Здравствуйте, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми знову будемо маринувати помідори. Помідори під снігом. Банки я прокип'ятила, підготувала, помідори помила і можемо накладувати помідори в банки. Помідори спочатку понакалую зубочисткою і складаємо в банки. Ну ось помідори понакладала. Цей рецепт дуже простий, зелень нам не потрібна. Поки що тільки одні помідори. Заливаємо кип'яточком, обережно, щоб банки не лопнули. Накриваємо кришками і так залишаємо на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, воду цю ми зливаємо. І тепер нам воду треба поміряти, скільки в нас літрів води. У мене у літрових дві банки, ось літрові, то в них було, я злила, ось літрова кружка, я поміряла, було літр води. У 1,5 літрових трошки більше. Тобто ми міряємо, скільки води, і далі в нас розсол іде на літр води, а не на банку. Сіль ми беремо не йодовану, кам'яну крупного помола. І нам на літр води нам потрібна столова ложка солі і 3 столові ложки цукру. І так, дивлячись, скільки у вас літрів, ложите таку пропорцію, ставимо на огонь, щоб вода закипіла. А поки наша вода закипає знов, я підготувала часник, подрібнила. Тепер горошок чорного перцю по 2-3 штучки ложимо в кожну банку. Потім по столовій ложці чеснику натертого теж ложимо в кожну банку. І оцту я вже відміряла 3 чайні ложки на літрову банку. Теж виливаємо в банку. Якщо 1,5 літрова банка або більша, то потім робимо розрахунок. 3 чайні ложки на літрову банку. І так заповнюємо всі банки. Розсіл наш закипів.
Тепер ми заливаємо підготовлені банки. Цей розсіл розділяли на банки. Тепер банки закатуємо, перевертаємо і укутуємо, накриваємо пледом або одіялом і оставляємо так на добу, щоб повністю остили. І все, помідори готові. Відкривайте зимою, смакуйте, помідори дуже смачні. Ставте лайки, кому понравились. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!